Президент США Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у дві тисячі двадцятому році, а США весь цей час правив або клон, або робот. Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює. Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти. Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу. А з початку повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За дві тисячі двадцять другий рік він начебто розширився в плечах на понад десять сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння.
Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! двадцять восьмого травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат. Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось триста дев'яносто дев'ять нардепів з необхідних чотирьохсот п'ятдесяти. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Тищенко продовжили арешт на два місяці. Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря ер ен бе о, який виявився агентом еф ес бе Росії. Сівкович координував агентуру ер еф в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО.
Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією Де Бе Ер, з вересня дві тисячі двадцятого року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram. Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки. Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад два і один мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. п'ятнадцятого листопада ВАКС засудив Одарченка до восьми років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні дві тисячі двадцять третього року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму вісімдесят сім і шість мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російський диктатор Владімір Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннетса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі.
Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду. І в цьому він не одинокий, пише Марк Беннетс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому двадцять другого року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю сі ен ен Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов, вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, то коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом двох років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на чотирнадцять днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами. Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку двадцять першого року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на ковід дев'ятнадцять, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.